Дослухайтеся до своїх дітей. Коли діти розповідають про нове захоплення, уважно слухайте та проявляйте цікавість. Якщо дитина зацікавилась малюванням, попросіть: розкажи мені більше про те, як ти створив цю картину, що тебе надихнуло. Для дитини дуже цінно бачити, що батькам цікаво, як вона себе проявляє. Якщо дитина хвилюється перед важливим тестом, покажіть, що ви розумієте, наскільки це важливо для неї. Обійміть, дайте пораду, як знизити рівень стресу. Не знецінюйте дитячих хвилювань. Якщо донька хоче коротку зачіску, поцікавтесь, чому вона захотіла саме таку, підтримайте її вибір. Будьте відкритими, не уникайте складних тем, а навпаки, говоріть про них з дітьми відкрито і відповідально. Усі діти унікальні і можуть мати різні інтереси, стилі і вподобання. Комусь подобаються наукові досліди, а комусь мистецтво чи музика. Важливо говорити з дітьми про безпеку в усіх аспектах життя. Навчіть дітей правильно називати статеві органи. Поясніть дитині правило трусиків. Усі частини тіла, сховані під білизною, є інтимними, і ніхто не може торкатися їх без дозволу дитини. Спробуйте змінити звичайний розподіл обов'язків у родині. Залучайте до участі дітей незалежно від їхньої статі. Робіть щось нове разом. Будьте обачні зі словами. Іноді батьки передають дітям стереотипні шаблони сприйняття світу. Кожна дитина – це унікальна особистість. Роль батьків – підтримувати, допомагати дитині розкрити її таланти і здійснити її мрії. Для цього вже змалечку дітей потрібно виховувати без гендерних стереотипів. Це буде чудовий вклад у гармонійний розвиток.